Sound check поїзд другої платформи прямує до станції на швидкий поїзд номер шістнадцять сполучення.
О, привіт, привіт.
Привіт.
Ви тут перші.
Ой, йо.
Нам, нам прямо.
На годиннику за північ, а ми на вокзалі. Їдемо разом з ужгородським гуртом триста вісім до Тернополя на фестиваль «Файне місто Тернопіль». Що і як, побачимо далі. Поїхали!
Чому ми їдемо на поїзді, а не на машині? Коротше, їхали ми на машині у Львів. Вернулися з двома машинами. Одна тягла іншу.
Насправді ми зараз робимо приховану зйомку, тому що нам заборонили знімати в потязі, а провідниця пішла геть, тому ми користуємося моментом. Десята година ранку, а усі учасники гурту триста вісім ще сплять. Ну, майже всі.
Я спав. Я спав дві години, тому що у нас трубач там, який от зараз спить, мене розбудив.
Мені снився такий чудовий сон. Це знімається все. Що враз в один момент всі перестали хропіти і настала тишина. Потім я прокинувся і зрозумів, що ні, такого не буде.
Трубач не спить, нічого. Ми от знімемо його потім. Розкажи, що тобі снилося, друже.
Мені сон. Який? Дивний. Мені? Щас придумаю.
Телепузики.
Я не ти, Стас, щас. Мені такі тварі не сняться.
Нарешті ми трішки вирішили підкріпитися справжнім сніданко-обідом.
Тебе?
Коз... Сніданком козака.
У нас тут присутні запашні домашні котлетки, отбивна, пашина,
Да. Яйце, помідор з огорода, огірки з огорода.
блінчики, млинці наші.
Як казали древні греки, раз повіч, а пак повіч.
Ищем красную майку, волонтерку от фестиваля. Красная майка. Эй!
На фоні мене закусочна темп, улюблена закусочна Сергія Притули.
Щойно ми прибули між галактичним звездольотом в Тернопіль з Ужгорода.
Не, ми вчора.
Надзвичайно швидко. І тепер прямуємо до аеропорта, де відбудеться файне місто.
Ой, малібе Августін, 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 ой, малібе Августін, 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 ой, малібе Августін, Августін, ой, малібе Августін, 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 ой, малібе Августін, Августін.
Нас ночі визиває в п'ятій годині ранку.
А?
Я приїжджаю, він виводить її з під'їзду, вона плаче. Він мені кидає двадцятку, автовокзал. Знаєш, щось вона там ще сказала, що гроші дай. Він її засандалив задницю. А я кажу, от так тобі і, блядь, треба, кажу. От мало він тобі, кажу, далі. Ще й не дав гроші, кажу, от відробила цілу ніч, ще й ніхуя не отримала. Так тобі і треба.
Та не, не матюкайтеся.
А яка та є? А вона плаче, бідолаха.
Добрий день.
Що там вже зміна, певно, якась може?
Вау!
Що ти махай відкривай?
Що ти стартуєш, ну?
Чуєш, ти котуй?
Козаки, козаченьки, на базар.
Вау!
За моєю спиною до свого виступу готується ужгородський гурт триста вісім.
У вас фантомні мікрофони? А на що на
Все, вот. А тут труба.
Послухайте, будь ласка, можливо, вокали. Е, чекай, ще, я зараз акустику ще підключу. Мені треба буде акустику сюди і вокал. Ну.
А, ще акустика буде?
Так.
Добре, давайте включайте. Дякую. Давайте перевіримо акустичну ікону, якщо вона готова.
Файна дівка, файна дівка, файна дівка.
Ой-ой-ой, яка ж вона! Ця дівка!
Файна дівка! Я тебе, я тебе було знайшов, знайшов, і до тебе, і до тебе підійшов, і сказав, що файні маєш очі, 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 і сказав, що я хочу. Файна дівка, файна дівка, файна дівка, файна дівка, ти від мене одгорнула, і лиш мені посміхнулась, і сказала, що не хочу, ти влізай в такі діла.
Ой, ой!
Файна дівка,
Шановні пані ведучі!
Ванда! З нами! Наша файна є мальфайна, айно!
Відео і буду їх поступово викладати десь в інтернет. Він файне місто на великій сцені. Будуть хлопці, які приїхали сюди з Закарпаття, приїхали сюди з Ужгороду. Хлопці, які грають файний український фолк-рок з такими хорошими закарпатськими балканами, якщо можна так сказати. Хлопці, які завжди з собою привозять такі от фінальні.
Закарпатські балкани, то ми.
Сьогодні їх привезли такі Якщо ви випадково співпадаєте, що
Значить, що я опять же крутий чувак.
зустрічайте на цій сцені гурт триста вісім!
Ріс звичайним хлопцем, вдома під вікном, шастав по районам, грав з друзями в футбол і не знав я кращого місця на землі, ніж посидіти з друзями у дворі. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Буває, хтось тебе образить, і щось лишається позаду, і часом не виходить знайти для пісні потрібного ладу. Але дурне минеться, і зайве все забудеш, коли є поруч свої люди, а свої люди є завжди всюди. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта,
Наша файта! Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій. Ха-ха. Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій. Ха-ха. І все, що разом ми робимо, лишається в пам'яті назавжди. І музика в полі під дощем, нічні гітарні серенади, і кавери на Бітлз і Реймонс, і подорож в кузові зилу щоразу наповнюють повітрям наші вітрила. Ей! Тара-там, тара-там, тара-та-там. Наша файта, наша файта. Тара-там, тара-там, тара-та-там. Наша файта, наша файта. Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій. Ха-ха. Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій.
Готові? Ну зараз вам покажемо. Є одна гарна дівчина із міста Ужгород, її звати Ванда, вона мені зараз допоможе показати, що таке танці по-закарпатськи. Дивіться, треба братися попід руку хлопцю і дівчині і кружляти. Кружляйте, кружляйте, хлопну долоні і змінюйте руки, дивіться. Зрозуміли? Будуть танці по-закарпатськи!
Я з тобою попрощався, хотів сказати назавжди. Я не збирався вертатись, мене вертатимешся ти. Я з тобою попрощався, хотів сказати назавжди. Але будь там, будь там, де зможу тебе знайти. Я кажу, будь там, будь там, де зможу тебе знайти. Ху! А я з тобою посварився і сказав, ну йди собі. Я не збирався спілкуватись, та бо навіщо це мені? Я з тобою посважався, хотів сказати назавжди. Але будь там, будь там, де зможу тебе знайти. Я кажу, будь там, будь там, де зможу тебе знайти. Я глядаю тебе. Я кажу, будь там, будь там, де зможу тебе знайти. Че!
И пусть не будет в этом городе света, пусть не горят ночные огни. Будь там, моя дорогая, где смогу я тебя найти. Будь там, моя королева, где смогу я тебя найти.
Велике файне вам дякую із Закарпаття!
Йдіть через цими скриньками. Якщо вам не шкода, якщо ви свідомо розумієте, що це справді ваша та одна, дві, десять гривень та більше, ви можете спокійно кинути ті, ті гроші в скриньку, і вони офіційно будуть зняти відео, як ці гроші будуть перераховані, як ці гроші будуть передані. Тобто ці гроші не спустять якомусь генералу на дачу, який вже нещодавно співав. Коли тут, наприклад, проводиться sound check, коли тут зовсім не
Це просто.
Давай!
Дуже дякую.
Зразу витягую.
Проходить народ!
Чебурашка!
Хочу почути слово круто від вас. Три, чотири. Ну і ми продовжуємо. Наступна пісня, можливо, буде для вас трішки більш знайома, ніж попередня.
Ще частина гонорару є, тому давай!
Оплесками, окей? Вам не шкода, ви щедрий народ.
Стас звізда!
Будете, будете файною парою на файному місці.
А зараз ви зможете побачити, як на одній сцені відбувається міні-симбіоз двох гуртів триста вісім та місцевих Лос Колорадос.
Тобто ви розумієте, це все буде о двадцять першій годині нуль нуль. Це
Es gewöhnlich Überschall. Ich bin blieben doch gereicht. Ich bin gehen gegenüber. Scheiße lieben, Тетя Люба.
Як я закінчив школу, поступив в інститут, подумав, що мої старі з розуму зійдуть. Сказав своїй мамаші, не їздив до Положи, старий дав два рублі, сказав, десь іди не гріши. Іди не гріши. Зайшов до гуртожитку, дали мені кімнату, сказали, привикай, синок, тепер це твоя хата. Я двері відкриваю, там ці оки малюю, напевно, я був перший, до смерті не забуду. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Сиділи три амбала, дві дівки на вікні, із помилками на постелі мерзло на сіні. Ще поїзд під ліжко, і музика рубає, у мене навіть самих страшних снах так не буває. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Ваша черга! Вже пізня година, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати.
В карпатському дусі рок-н-рол Music. Варош банда, Гуцул пропаганда. Чаре, че, че, черей!